Сьогодні я хочу запропонувати вам поговорити про ті питання, які зазвичай залишаються за межами підручників, за межами інколи навіть певних монографічних досліджень. Натомість вони принципово важливі. Ми поговоримо про політичну культуру на українських землях доби пізнього середньовіччя і раннього нового часу. Які держави це були, як укладалися стосунки мешканців наших земель з володарем, хто міг сказати «держава – це ми»? Отже, ми з вами говоримо про середньовічну державу, переважно будемо говорити про 14 століття і про ранньомодерну державу. От, скажімо, якщо ви пригадаєте підручник, ну і навіть серйозніші монографії наукові, в тих моментах, які стосуються входження українських земель до складу інших держав. З якою характеристикою цього процесу ви зустрінетесь? Звичайно, це буде окупація, нищення питомої української культури як насадження культури чужої. Чи відбувалося це насправді так? Правителі того часу не мали монополії на насильство. Володар того часу мав право збирати данину, мав право вводити певні закони. Король може придумати все, що завгодно, по великому рахунку, так, видати якийсь декрет. Але не буде людей, які побіжать цей декрет виконувати. Немає королівської раті. Друга половина 15 століття буде теж позначена дуже важливими здобутками шляхти. В королівстві польському формується система представництва, вищий законодавчий орган, двопалатний сейм. А також формується уявлення про державу як так звану мішану монархію, де є і король, і політичний народ шляхта. Отже, сейм як законодавчий орган представляв собою державу. Що означав цей сейм? Як він був сформований? По-перше, в сеймі був король як окремий стан. По-друге, була одна з палат в сеймі, яка називалася Сенат, формувалася з наближених до короля осіб. Сенат або одна з частин сейму була сформована з найвищих урядників регіональних, з міністрів із католицького духовенства найвищого, владик. Натомість нижня палата, входили до неї представники різних земель. А це значить, що вони стають частиною дуже дієвою творення певної політики держави.
І от тут-то це принципово важливо для нас через те, що подібний сейм дає підстави сказати кожному шляхтичеві, що я – це і є держава. 1505 рік. Це конституція, тобто ухвала Сейму, яка увійшла в історію під назвою «Нігіль нові» – нічого нового. Що це означало? Король зобов'язувався, що віднині жодне рішення, важливе для всіх, не може бути прийняте без згоди усього Сейму. Виробляється засадничий принцип «нічого на нас без нас». Те, що стосується нас, не може бути прийняте без нашої участі. Наступним кроком, який йде від Конституції Нігіль Нові, це був крок так зване право вето, тобто можливість одним голосом зірвати рішення більшості. І це виглядає з нашої точки зору як можливість суцільної анархії. Однак на той час це дає можливість сформувати особливу культуру переговорів, домовленостей. Це означає, що голос жодної особи або групи меншості не може бути загублений, а також не можна знехтувати їхніми інтересами. На середину XVI століття виробилася політична культура шляхти, в якій важливим був договір між політичним народом і володарем, яка вважала, що її особлива заслуга, її свободи, ті свободи, які вирізняли її серед усіх жителів тогочасної Європи, це можливість самим брати участь в творенні держави, творенні в ухвалі важливих рішень. Важливою рисою цієї культури була рівність усіх в межах шляхетського стану, незалежно від майнового становища, незалежно від соціального становища. Важливою рисою цієї культури була повага до права, якому мали підлягати не лише всі мешканці певної території, а й сам володар. Отже, не володар був власником права чи творцем його, а право було володарем над усіма. На середину XVI століття формується уявлення населення шляхти українських земель про себе як про славних воїнів, людей, які можуть бути кращі від іншого населення, і, власне, передусім про себе як певний окремий суб'єкт. Шляхта за будь-якої нагоди скаржиться до короля про порушення привілею в мовному питанні, тобто про порушення мовного режиму. Це відбувається тоді, коли, скажімо, на Волинь, чи на Київщину, чи на Брацлавщину приходять листи з королівської канцелярії, писані польською мовою. Шляхта українських земель миттєво реагує на такі події. Вона пише листи до короля, вона заявляє на сеймиках про своє особливе право. Вона пильно стежить за тим, щоб привілей не був порушений, бо це фундаментальне право, і мислить вона так: якщо ти допустиш порушення цього права в деталях, може бути підважене і все право. І тому треба уважно стежити, щоб дотримувався мовний режим, щоб дотримувався принцип руська мова, тобто українська мова в судочинстві, збереження руської мови зі спілкуванням з володарем. Українська шляхта добивається, щоб при канцелярії королівській був руський писар, який би провадив окремі книги, де записувалися б руською мовою листи, конституції, тобто ухвали сеймові, привілеї короля там і так далі. Причому ця вимога формулюється багато разів і на сеймиках, і на сеймах, і в різних інших документах. Шляхта старанно стежить, аби не порушувалося їхнє право. Причому Другий Литовський статут починає називатися з часом Волинським статутом. Тобто зникає оця назва «литовське право», а воно стає наше право, Волинський статут. І тому будь-які відступи від права, на які не давала дозволу сама українська шляхта, тут же зауважуються, тут же подаються протестації, відхиляються справи, якщо під час процесу з'ясовується, що вони порушують це право, і так далі.